Друзі, а до мене завітала е, директорка, виконавча директорка благодійного фонду «Життєлюб» Лідія Озадовська. Лідія, я вас вітаю. Е, Я знаю, що ви сьогодні будете ділитися неймовірним проектом «Тиждень дорослого стажера». Чи маєте ви інформацію, скільки дорослих стажерів опанували сферу H R?
Е, За цей рік, ось в рамках минулого, минулого тижня дорослого стажера, десять трудолюбів змогли отримати підвищення кваліфікації, так і пропозиції саме в H R.
Ну, це, це круто, насправді. Дякую вам за цей проект. Що сьогодні є важливим для трудолюбів в рамках працевлаштування?
Дуже важливим є те, щоб працедавець давав зворотній зв'язок. Навіть якщо він <clears throat> негативний, тобто людину не обрали, людина має про це дізнатись. Якщо ми кажемо про success stories, то дуже важливим і ефективним є підтримка, коли адаптовують, підтримують, всіляко допомагають влитися у команду, тоді це ефективно і для команди, і для трудолюба.
Дуже дякую вам за те, що ви поділились досвідом. Друзі, ну а ми продовжуємо. Головна сцена, вам слово.